Я закінчив Львівську академію у 2014 році. У нас було 6 чоловік. Сім ми одразу вже попали в район брання бойових дій, в зону АТО. І за цей короткий час, що я, що мої однокурсники вже доволі швидко ростуть по посадам, я думаю, що це є добре, оскільки моє от покоління, скажімо так, воно не бачило отої служби в армії, скажімо так, мирно. Ми тільки бачили бойову армію. І це було скажімо так я думаю, підґрунтям для розвитку нашої армії навіть думаю вище ніж, ніж стандарти НАТО. А скільки вам років зараз? Мені 23 роки. 23 роки. І зараз я яка вас посада? Це заступник командира батальйону. А як правильно Львівська академія ну, називається повністю? Ну зараз називається Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачна. Після вашої хвилі прийшли ще кілька випускників Львівської академії, так? Так. Ну, вони приходять кожен рік. Я б сказав, що ті знання, які дає Академія, вони цілком е, є достатні матеріальної бойових дій і для перемоги. Скільки загалом у нас у бригаді випускників Львівської академії? Ну, за ці останні два роки десь близько 15. Оскільки наша бригада є бойовою. Бойовий офіцери ростуть дуже швидко, як по посадам, так і по званням. Ти прийшов лейтенантом зараз ту званню? Капітан. З чим ми вітаємо? Скажи, будь ласка, ви пройшли навчання не лише в академії, а ще й додатково у міжнародних е цих е інструкторів. Це де було? Так, це було цього літа на Яворському полігоні. Було міжнародне навчання тренінг», де ми проходили навчання разом з нашими закордонними колегами. Там були американці, ну, багато було країн. Переняли досвід, ми їм дали свій досвід бойовий. Тобто, де розвиток в цих напрямках? Хто кого більше вчив? Ви їх чи вони вас? Я думаю, що ви нас вчили, але насправді ми їх вчили. А ще де ви були? Болгарію на навчання також міжнародні. Ми там показували все. Хоча я сказав би, що та країна, де ми були, вона теж приймає участь в бойових діях. Не там теж було у чому повчитися, то там було взаємо навчання на, у, на полігоні в широкому лану ваш підрозділ брав участь у бригадних навчаннях. Звичайно, коли були ці навчання, то наші гості, то вони були дуже здивовані рівнем підготовленості наших підрозділів. Скажіть, будь ласка, ваша заслуга особисто в цьому є? Ми... Що, що ви там робили? Тут є особисто слово кожного бійця. Тому що це як іде якийсь як великий організм, який складається з маленьких клітинок. Якщо працює кожна кільтинка, то організм теж працює на 100%. Тому що ми єдина бригада, яка воює з перших днів, нема в нас такого, що ми там десь відси, відсижуємося на це, ротують, відводять. Ми в основному знаходимося на передній лінії. Тобто в нас немає такого. У нас іде. Постійний прийом бойового досвіду, який ми використовуємо для знищення нашого противника, те, чому вас навчали в академії, вам зараз тут знадобилося, чи це вже як наступний етап пішов? База має бути завжди. Якась пена мати база, якісь підґрунтя. А від цього вже будемо і розвиватися. Воно звичайно є Академія дала вам гарну базу. Звичайно, дала нам академія, дала гарну базу і дає, і буде давати. Добре.